Так, колеги, всім вітання. Дивимося на всходи квасолі красної. Начався вилазить мішайчик. Де-не-де проскакує лободичка, але ми будемо сьогодні заходити оприскувати від мішая. Сходи у нас рвані. Є де зайшло, де не зайшло, сіяв С П Ч і між ними вертався назад. Але в мене якраз хватило туди просіяти. І назад вже в банках оставалось по чуть-чуть. То кидало, то не кидало. Ну, видно, я сюди починав сіяти, почало вилазити. І туди вже йшов. Дуже погано сіять, так як зернина така накругла красної квасолі. Але рвані сходи. А там вже побачимо. Звісно, набагато краще було, якби ровненько тридцять п'ять йшло, тридцять п'ять, слідуюче тридцять п'ять, щоб відстань була. Як оце там посіяно, це ми наблюдаємо. Так, якби воно б заростало б, один в одне впиралось, так як горох, і би була б стояча. А так, я думаю, як сімдесят буде вилягати. Але це у нас експериментальний кусочок. Подивитися, як буде брати його комбайн <clears throat> на малих обертах, чи стоїть його, чи не стоїть. Все буде видно. От таку у нас ми наблюдаємо картину. Чогось ось тут не посходила. Зав'яв, ну не зав'явши, а не може сімочку з себе скинути. Шкарлупинку. Так як тут урожай був посіяний двадцять першого, двадцять другого і двадцять третього року. Просто насобиралась лишня квасоля і вирішили посіяти. Ну, оце ось так. Що далі буде, будемо показувати. Чесно, нічого не розумію в неї. Будемо пирскати від мішая. Зараз сходимо глянемо, який гербіцид. А рядом посіяна соя. Попередник у нас е- соя тут була. І після сої квасоля. Ну, а що ще на городах сіять, які тут у нас по п'ятнадцять сотих такі маленькі. А тут рядом ми наблюдаємо сою. Як зайшла. Гарненько. Але й бавовник на городі розвівся.
Так що, хто любить експериментувати, того все вийде. Так. Ну і все, пошлите до яду, покажу, що там у нас робиться. Так, а тут у нас трошки стіни підмазав, бо вже тут раніше було зерно і криси, миші повибивали, так, позамазував трошки. Так як інколи є трошки время. На сою, хоч і по сої пирскаємо, добавляю пест прилипач кайт. І использую отаман по два літра. Бо питали, який іменно. Отакий. Отаман екстра брав по чотири з половиною. На квасолю написано оберіг проти злакових. Ну, це так. сто грам. сто міліграм на десять сотих. Тут написали, що оприскувачним ручним, але ми будемо прискати трактором. двадцять міліграм на десять літрів води. Типа ой, п'ятдесят літрів. Розбавимо цю баночку в оприскувач. Це на пшеничку приготував оперкот. І нам піде на сою. По цвітінню будемо кормити заразом. А це осталося на пшеничку від болячків. Колосаль. От такі справи. Так що на цьому поки що все. Ну, а там буде що, так зніму ще чуть-чуть.